Всім привіт-привіт! З вами я, Данило, <clears throat> і сьогодні Майнкрафт. Так, то ми будували підвал, ми закінчили на тому, що почали будувати підвал. Я не знаю, на якій висоті. Ну, це нормальна висота, але я би ще трошки вниз прокопався. Раз, два, і я би вже на ось цій висоті би почав ну, на ось цій. Почав вже би розчищати і робити маленький підвал. Потім я би його зробив. Ну добре, зараз треба поки розчистити. Давайте він буде у нас 10 на 10, він у нас буде великий. Так, тут 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9. Тут вже трошки не виднося, тому я тут вже поставлю смолоскип. І тут 10. Тут вже 1, 2, ой, 2, коли вже буде? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тут поставили смолоскип, щоб було вже видніше. Так, тепер далі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Здається, ось так. Але я зараз перерахую, щоб вже точно знати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А ну ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А ну ще раз, бо я щось збиваюся весь час. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. І тепер вже можна купатися до... Тут вже можна не рахувати, я зараз маю викопатися там, де мій початок. Так, треба смолоскип поставити, бо щось дуже темно вже. Купатися. У мене вже закінчується кам'яне кайло. Зараз піду нове зроблю. Треба перше докопатися, щоб не йти кругом. І є все. А де тоді вихід?
Я реально, де тоді вихід? Якщо я викопався по кругу. А ось тут? Ні. Ось тут. Так, окей. Тут треба поставити драбину. А я не вилізу тепер, бо я драбину поставив. Мені драбини, здається, не вистачить. Оно, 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 ну, ну, ну. А, не попаду. Ну, окей. Ставлю драбину, мені вистачить, це добре. Можна якось розігнатися і ні, не дострибну. Ну добре, тут треба зламати. Тут не підходить. Поставлю блок, тоді я. Але тут треба і тут зламати, я не знаю. Важко вибратися звідси. Так, і ще є трошки. О, нарешті, тепер можна. Тут треба поставити одну драбину. А ну я попаду. Поставлю, будь ласка, постався. Та ну. Come on, ну please, постався. Будь ласочка, і тут не треба копатися вверх. Ну, не копатися, а блоки ставити вверх, щоб. Ну, звідси. Звідси я вже повинен дістати. Але чомусь я не дістаю. А можна ще раз? Треба драбину вже ламати інакше. Ну, зламаю драбину. Окей. Тепер поставлю блок. І, будь ласонька, будь ласочка, сказав, будь ласонька. А тут я не можу, тому що смолоскип дивний. Так, ставлю. Ставлю сюди і тепер треба вниз прокопатися. А мені не вистачить кайла. А може й вистачить. Є. Вистачило, добре. Поки хай цей блок буде, я поставлю ось тут. Так, є. І тепер полізли. Тут буде темно, але потім. А, тут треба ще блок зламати сокирою. Де він? Ні, це не то. Де воно є? Ой, оце буде важко. Це мій наступний квест. Може, це й той, не знаю. І це має бути той. Ой, та той. Туди ніхто не падає. Туди ніхто не падає. Хтось впаде. Закрити не можу. Ніхто не падає, кури, туди. Так, я пересплю, бо то вже ніч. Будь ласка, кури, не впадьте. Все, кури, папа. Я зараз мав собі кайло зробити і все. Добре, беру три. У мене можна було й там зробити, але в мене не було верстака. Добре, тепер ставлю. А де є? О. Кам'яне кайло одне, зразу два зроблю. Тому що мені може не вистачити. Так, ой. Ой.
Впала одна курка, ні, фух, не впала. Тут десь ще є яйця. Ну, потім позбираю. Все, курі, папа. Зараз я зроблю люк. Його, напевно, буде не можна відчиняти, але. То давайте, нащо мені курей тут? Я зараз зроблю краще курник для них. Тут поки що поставлю блок. Блін. Треба драбину зламати через них. О. Іду зроблю курник. Курник хай буде з каменю. Так, зомбака вб'ю, тому що він мені буде мішати. Ой! Тут ще один зомбак. А ну, двоє здохніть. Мені не треба з вами потім мучитися довго. Всі роки. Ой, підпалили мене. Нічемні ви. Та ну все, вже помре, то його треба добити. О, нарешті. Курка, тіп-тіп-тіп, тіпка. Тіп-тіп-тіп. Так, досвід. Головне підібрати, а їхню печінку мені не треба. Хух. Так, курка, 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 курка. Тіп-тіп-тіп, тіп-тіп-тіп. Ходи до всіх. Раз, два. Тик. Всі сюди. Де, а де ця? О, заходь. Все, я пожартував, ніхто не буде погодований. Ні! Фу, ледве встиг. Так. Ай, а чого це ти? Ще одна? Ну окей, давай ходи. Де ти там є? Тіп-тіп-тіп. Всі кури до мене, до мене. Але я вам нічого не дам. Все, окей, закриваю швиденько, ні, на волю не втікнете. Навіть не думайте, буде маленький курник, бо мені великий поки що не треба. Я зроблю ще там трошки їм скло, це він буде закритий. Окей, це буде вже, щоб я не. А давайте зламаю. Якраз вже, напевно, кам'яне кайло закінчиться. Ні, ще не закінчилось, ну це добре. Так, ось тут. І думаю, що їм таки вистачить. Так. Вистачить, ще сюди поставлю. Так, і тепер раз, два. Не знаю, наскільки буде, я навіть не рахую. Тут я з чого буде? Тут їм буде трава, але треба ще. Ну добре, де є? Нечайно. Треба прибрати і добути трошки землі. Ну, хай буде вже кайло, вже його зламаю. Так. Все, все. Скільки в мене землі? 10. Все, щоб я її бачив, я її сюди поставлю і буду добувати. То мені десь потрібно приблизно 20 землі, мені поки що це, ну, це мало. Я зараз вже добуду.
Так, підписуйтеся, ставте лайки, щоб не пропустити цікаві відео. Так, тут є. Ай, ну нічого, там вже не буду прибирати. Там воно нам ніяку роль не грає. І що тут вистачить чи не вистачить? Один блок не вистачило. Я рівно розрахував, але ось тут я зайвий поставив. Ну добре, тепер вистачить? Так, тепер здається, що так. Зараз. І так, вистачить. Та-та-та-та-та. І все файно. Добре. Вже зробив основу. Тепер вони будуть на траві собі. Я йду за склом, я хочу зробити зараз таку, як прозору. Тихо, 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 ніхто не втікає. Почекайте. У мене є скло, мало в мене скла, погано. Ну добре, тоді не вийде так, як я хочу. Я хотів поставити всю... Поставити по периметру цілому скло, а потім знов заставити кругляком. Але в мене мало скла. Ой, тут маленький курник, але їм великого не треба. Тому буде... Де я взяв скло чи не взяв? Взяв, добре. Скляна панель. Давайте ось тут поставлю скло. Ось тут. Їм багато скла і не потрібно. Ось тут. І ось тут. Все. Буде таке. І тепер все заставляємо далі кругляком. Так. Получається непогано, але воно може вийти, як завжди, криво. Добре. Тут я не знаю, дах у нас, напевно, дашок буде, навіть не знаю, напевно, що теж з кругляка. Заставити його все блоками кругляка. Чому я крило не витягнув, ну вже добре. Так, скільки? Воно мені не випало, тому що я рукою добув. Хай нічого. Ой, куди я пішов? Куди я пішов? Що там за моб? По мені хтось стрільнув. Я втікаю, я втікаю, мені там туди не потрібно. Ах, все, все, нарешті. Тут ще десь потрібно поставити двері. Двері будуть, напевно, там, де й мої. Щоб я їх, якщо що, зразу міг зайти, а не обходив. 300 років. Вони щось там хочуть дивитися, але я їм не дозволяю. Так, тихо, тихо, ніхто не виходить. Там ніхто не вийшов, добре, закрию поки що двері. Так, що я мав взяти? Двері, точно. Дві двері у нас ще є. То нам поки що вистачає. Робити добре, що не потрібно.
Так, ставимо сюди двері. Ой, ах, вони тут замість. Давайте замість сокири. Мені сокиру не потрібно, але насіння потрібно. Так, ставимо сюди і будуть березові. Добре. Тепер сюди ставимо і. Добре. Ой. Ой, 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 ой. Так, йдемо. Сюди, сюди. І все. І здається, що так, все. Поки що закрию. Я йду трошки підвал тоді дороблю. І потім, коли в мене вже буде кругляк, я повернуся. Так. До речі, ми будемо підвал робити, дороблювати в наступній серії. На цьому ми будемо завершувати. Завтра буде Roblox. Хатку, ну, підвал і курник доробимо в наступній серії. На цьому ми будемо завершувати. Підписуйтеся, ставте лайки. А на сьогодні всім па-па-па-па.